У Шостці голова Сумської обласної державної адміністрації, начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров вручив нагороди родинам загиблих героїв посмертно. Родинам загиблих передали відзнаки, які символізують відвагу, самопожертву та вірність присязі. Усі присутні вшанували полеглих хвилиною мовчання.
Я маю велику честь вручити державні нагороди посмертно рідним і близьким наших загиблих героїв. Я б хотів би висловити вам щире співчуття, як людина, як очільник обласної військової адміністрації, через втрату вами ваших найдорожчих для вас людей. Хотів би сказати і запевнити, що загибель жодного з наших героїв вона не є даремною. Наразі Україна, ми всі виборюємо свою незалежність, ми виборюємо нашу ідентичність, ми боремось за спроможність жити в нашій країні. Ваші рідні і близькі віддали найцінніше, що у них є – своє життя. Вічна пам'ять, вічна слава кожному і кожній, хто віддав своє життя.
Ордени за мужність третього ступеня були вручені родинам таких героїв: Єсена Віталія Вікторовича. Нагороду отримала дружина Єсена Катерина Васильівна. Везеля Ігоря Анатолійовича. Нагороду отримала дружина Везель Олена Анатоліївна. Воловика Сергія Вікторовича. Нагороду отримала мати Воловик Валентина Павлівна. Дрогальчука Віталія Васильовича. Нагороду отримала донька Дрогальчук Аліна Віталіївна. Мітіна Юрія Олександровича. Нагороду отримала дружина Мітіна Наталія Леонідівна. Плаксу Олега Васильовича. Нагороду отримала дружина Плакса Галина Михайлівна. Скубача Євгена Олександровича. Нагороду отримала мати Скубач Валентина Анатоліївна. Церемонія нагадала, що подвиг захисників живе в пам'яті нації як приклад найвищої відданості. Родини, попри невимовний біль, тримаються з гідністю, зберігаючи світлу пам'ять про найдорожчих людей.